Ну що, третє замовлення на сьогодні. Мельком. Глибина колодязя два з половиною метри. А бісінка зроблена на дев'ятнадцять з половиною метрів. Напорчик більше тонни. Поки прокачуємо, грязненька. Так. Надо сказати, що тут був ще пласт піску десь півтора метра на п'ять з половиною метрів. Но ми не рискнули на нього ставати, так як у сусіда на цю глибину зроблена криниця і води теж не вистачає особо. Тому не рискнули ми на цей пласт ставати, пішли далі. Водичка з желізом. Є привкус. Хазяйка пішла, зараз її закипятить, подивимося, чи жовтіє. Жовтіє, не жовтіє. Якщо жовтіє, в принципі, абісінку можна оставити, підключати до неї, ну, от такий насосик на полив. А сто десятою трубою, от такою фільтром обсаджувати оти п'ять з половиною метрів, там повинна бути хороша вода, але там значно її менше. Але як варіант можна буде так зробити. Ну, зараз глянемо, що там аналіз нам скаже при нагріві. Ось наші штанги. Ось на таку глибину заходили. Коротше, я так дивлюсь, ну, ще вода не нагрілась. Ну, напевно, варіант із сто десятої відпадає, того що тут в колодязі глина на дні. І вона, ця глина тримала оцю верхню водичку. А ці піски, що йдуть на п'ять з половиною метрах, статичний рівень їх ниже. І вони просто поглощають, поглощають колодязну цю верховодку. Ну, його затягне, звісно, зараз піском затягнемо, засунемо сюди. В колодязі буде набиратися, але якщо туди зробити сто десять, то вода буде стояти тільки в трубі, в колодязі буде сухо. Туди буде якби в цей водонос іти дренаж верховодки. Варіант туди тільки заходить ремонтними кільцями на той пласт. Вони дадуть об'єм. Якось так. Так, ну трошки-трошки колір. Ну ще вона не прокачана. Ще вона сама по собі мутновата. Ну, не критично. Не критично по металу. Ну і не будемо ми морочити голову не собі, не людям. Підключаємо, бо я ж кажу, на той водонос тільки заходить кольцями.
Все, зараз тоді обрізаємось, підключаємось он до клапана і запускаємо систему. Все, підключено. Луночку ми затрамбували, і вже верховодка почала набиратися в колодязь. Та то було сухо повністю. Підключились до системи, якісь там неполадки з насосною станцією. Установлений фільтр перед насосом. Думаю, возможно, в ньому проблема. Ми витягли фільтруючий елемент, але вона качає, но слабо, десь підсоси йдуть на цьому фільтрі. Підключились там, кстати, свою, свого насоса поставили, запустили, все нормально, все качає. Насос замовника еле-еле. В общем, буду дивитися там фільтра. Фільтр переносить, після насоса ставить. Так що все добре, робота здана, водичка є. До нових зустрічей.